Вітаю вас, мої неванильні котики, я вже скучила за вами, нарешті я повернулась, тому що я навчаюсь. Отже, сьогодні в нас буде дуже делікатна інтимна тема, яка стосується чоловіків, а також їхніх партнерок, передчасна еякуляція. Ми поговоримо, що таке передчасна еякуляція, також основні причини назовемо, окреслимо і поговоримо про які методи, техніки я вам можу порадити як сексолог. Передчасна еякуляція – це такий стан, коли сім'явиверження відбувається швидше, ніж вам хотілося би. Зазвичай це одна-дві хвилини після початку статевого акту або до статевого акту, тобто ви ще не встигли ввести пеніс у вагіну і вже кінчили. Отже, різні вчені, вони називають різні, різний термін, різні хвилини, і чоловік на цьому фокусується, він ще більше тривожиться, і через це непорозуміння. Що важливо пам'ятати, і я думаю, що для вас це буде полегшенням, що це не хвороба, це стан, з яким можна працювати. Давайте поговоримо про основні причини передчасної еякуляції. Перша причина – це психологічна. Коли чоловік бентежиться, тривожиться, в нього синдром тривожного очікування сексуальної невдачі, тобто сексуальна тривожність, я окремо про це зніму відео. Коли в нього спосіб життя, наприклад, він може бути дальнобійником або моряком, і в нього нерегулярний секс. Також звичка, яка закріпилась ще з підліткового віку, швидко мастурбувати. Отже, відсутність сексу або нерегулярний секс – це про спосіб життя. Друга причина психологічна, може бути знижена самооцінка, тривожність, депресія, якісь стреси, перенавантаження. Від цього також може бути передчасна еякуляція. І третє, давайте окреслимо фізіологічні причини, з якими треба обов'язково йти до лікаря. Чоловік і лікар, сексолог, андролог, уролог, він займається цими питаннями. Отже, коли у вас підвищення чутливість нервових закінчень пеніса, друга причина, коли у вас є якісь запальні процеси, наприклад, простатит. І третє – гормональний дисбаланс, у вас діабет або якісь ще гормональні хвороби. Отже, що ми робимо? Спочатку ми виключаємо медичні всі е, наші проблеми, що це пов'язано з фізіологією, а потім вже тоді йдемо до психолога-сексолога на консультацію. Давайте коротко розкажу вам про техніки, що можна собі, чим собі можна зарадити і допомогти. По-перше, це відома техніка стоп-старт. Погугліть, я даю її своїм клієнтам. Отже, можна натисканням на перинеум, таке красива назва, погугліть вам домашнє завдання, що таке перинеум у чоловіка. Далі, методика стоп-старт, вона більш технічна. Да? Друга – це психотерапія, тобто вам треба працювати з самооцінкою, з тривожністю. Третій момент, я даю не тільки жінкам, а й чоловікам обов'язково вправи Кегеля. Що роблять вправи Кегеля? Вони зміцнюють ваші м'язи тазового дна, і тоді ви відчуваєте, тобто ви знаходитесь в тілі, ви можете контролювати ерекцію, контролювати е, свої м'язи, і від цього що відбувається? І покращується яскравість оргазмів і у чоловіків, і у жінок, а також ви контролюєте свою ерекцію.
І який ще метод? Можна порадити медикаменти і креми, але тільки за призначенням лікаря, тому що якщо бездумно їх використовувати, можна собі нашкодити. Отже, технік є багато. Я даю на своєму курсі даосські техніки. Ви можете зайти на мій сайт, якщо ви соромитесь прийти на індивідуальну консультацію і знайти там, здається, дев'ята-десята лекція про розміри, про пози, про передчасну еякуляцію або для тих, хто не може кінчити. Я згодом перекладу з російської на українську мої заняття. Хто не соромиться, хто сміливий, приходьте на консультацію, ми будемо вирішувати вашу таку інтимну проблему. Пам'ятайте, що це не страшно, що це ви не хворі, просто це такий стан, з яким треба займатися. Отже, що треба запам'ятати? Що ми виключаємо спочатку проблеми із здоров'ям, да, урогенітальні проблеми, як то кажуть, і по-друге, ми працюємо з нашою психікою, тобто чому я тривожусь, думаємо і аналізуємо. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте відео, ставте лайки, підписуйтесь на телеграм-канал, ми там проводимо дуже цікаві дослідження, проводимо е, різні е, опитування, і від цього я формую контент. Доброго вам дня і гарного здоров'я, тривалої, міцної ерекції!